Чи можна передавати керування автомобілем іншій особі? Може. І це прямо передбачено правилами дорожнього руху України. Відповідно до пункту два крапка два П Д Р, власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує його на законних підставах, мають право передати керування іншому водієві. Але є важлива умова. Такий водій повинен мати при собі посвідчення, що дає право керувати транспортним засобом відповідної категорії. Крім того, якщо власник передає автомобіль у користування, наприклад, на тривалий час, він повинен передати і реєстраційний документ на транспортний засіб. Так само дуже важливо знати штраф за порушення пункту два пункти два П Д Р України, який стосується прав та обов'язків водіїв, може бути за різні порушення, такі як керування без прав або перевищення швидкості. За керування без прав передбачено штраф три тисячі чотириста гривень. Перевищення швидкості більш ніж на п'ятдесят кілометрів на годину тягне за собою штраф тисяча сімсот гривень. Підписуйся на канал і дізнавайся П Д Р простою мовою.